Хореографічний колектив «Афродіта» з черговою перемогою. Які павербанки є безпечними для користування? Представник омбудсмана завітав до Решетилівки. Як стати помітнішим у темний час доби? 20 листопада українці вперше відзначають Міжнародний день захисту дітей. Про все це у випуску. Я Анастасія Музиченко і ви на каналі RELIFE MEDIA. Впродовж наступних 10 хвилин з підсумкового випуску RELIFE NEWS ви дізнаєтесь, чим жила решетилівська громада цього тижня. І нагадую, що важливо підписатися на наші соцмережі, щоб бути в курсі актуальних новин. Війна та виїзд з рідного містечка не відібрали бажання та любов до танцю Оксани Малєєвої-Фоміної. Понад 3 роки хореографиня викладає у селищі Покровське, і її вихованці танцювального колективу «Афродіта» постійно займають призові місця у конкурсах. Про чергові здобутки дивіться далі. Хореографічний колектив «Афродіта» будинку дитячої та юнацької творчості Решетилівської міської ради здобув 3 перші місця у різних вікових категоріях на міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Золота соната».
Ми займаємося в такому направленні, як народна стилізація та естрадний танок. Не дивлячись на тривоги, на постійну темряву, діти показують дуже гарні результати, чим ми пишаємось.
У колективі займається 51 дитина, 3 вікові категорії з 1 по 10 класи.
Я навчилася робити шпагати, колеса. Мені подобається дуже займатися чимось. Знайшла нових друзів.
Навчилася тут багато чого, особливо працювати в команді. Подобається мені найбільше на наших тренуваннях, тут нудно не буває. Наш тренер улюблений дуже, вона нас в усьому підтримує, в усіх наших начинаннях, в усьому. Конкурси також дуже подобаються, особливо коли ти стоїш там за кулісами, тебе всього так тіліпає, а коли ти на сцену виходиш, все це хвилювання зникає і просто ти отримуєш задоволення від того, що ти на сцені.
Я навчилася робити колеса і шпагати. А подобається мені тут учителька і тренуватися.
Керівник гуртка Оксана Малєєва-Фоміна, переселенка з Харківської області, дала колективу «Афродіта» друге життя.
З 16 років я офіційно працювала в своєму сільському клубі у селі Руська Лозова, де теж був танцювальний колектив «Афродіта». І так як почалась війна, ми виїхали і зробили нову «Афродіту».
За понад 3 роки своєї діяльності хореографічний колектив «Афродіта» здобув понад 15 нагород на регіональних та міжнародних конкурсах. У Новій Михайлівці відбулося відкриття Алеї Слави, присвяченої загиблим воїнам-односельцям, які віддали своє життя за Україну. На заході були присутні родичі, друзі, знайомі полеглих героїв, а також усі небайдужі мешканці громади, які долучилися до вшанування пам'яті захисників.
Темний чи неяскравий одяг наражає на небезпеку у темний час доби пішоходів та велосипедистів. Короткий світловий день та постійні відключення світла створюють додаткову небезпеку. Щоб стати більш помітним у темряві, важливо дотримуватись правил. Яких саме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Темні вулиці, одяг без світловідбиваючих елементів і майже непомітні фігури на узбіччі. Саме так найчастіше виглядають ситуації, що призводять до аварій за участі пішоходів та велосипедистів у темну пору доби. Найдієвіший спосіб убезпечити себе від неприємностей на дорозі – бути помітним. Носити світловідбиваючі елементи, або як їх ще називають флікери – це стрічки, браслети, жилети, наклейки.
Світловідбиваючі елементи – це потрібні елементи на одязі кожної людини, тому що завдяки світловідбиваючому елементу водій заздалегідь бачить пішохода, який переходить через проїжджу частину чи рухається по узбіччю. Якщо їх розміщувати на рухомих частинах тіла, то це буде іще краще, тому що водій зможе побачити людину за 150-200 метрів, а якщо без світловідбиваючих елементів, то лише за 15-20 метрів, що може запобігти вчиненню та виникненню ДТП.
За 10 місяців 2025 року на дорогах Полтавщини сталося 165 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за участю пішоходів, в яких травмовано 148 осіб та 27 осіб загинуло.
Закладам освіти Полтавської області рекомендують цьогорічні зимові канікули розпочати раніше. Рекомендований час початку із 22 грудня. Проте остаточне рішення щодо початку канікул за громадами. Вони ж визначають їх тривалість, враховуючи насамперед ситуацію з опаленням. Повербанки можуть стати небезпечними для вас та вашої оселі. Які критерії при виборі та купівлі альтернативних джерел енергоживлення дізнавались журналісти RELIFE NEWS.
Тривалі відключення світла змушують українців шукати альтернативні прилади електроживлення. Щоб вони служили довго, вкрай важливо безпечно і правильно використовувати павербанки та зарядні станції.
Заряджайте їх лише від сертифікованих джерел живлення. Використання дешевих або сумнівних кабелів може призвести до перегріву чи пошкодження батареї. Не залишайте обладнання під прямим сонячним промінням або біля джерел тепла. Акумулятори не люблять високих температур. Уникайте контакту з вологою. Не використовуйте пошкоджені прилади. Якщо корпус тріснув або батарея деформувалася, краще замінити пристрій, ніж ризикувати власною безпекою.
Під час вибору павербанка необхідно враховувати цілу низку ключових критеріїв.
Павербанки бажано брати в пластиковому корпусі. Він не так перегрівається, у нього покращена теплопровідність, і якщо при низьких температурах він не так втрачає заряд. Бо якщо металевий корпус, Це пошкодження деформації, погіршена теплопровідність і менш стабільно працює. Будь-який павербанк, навіть якщо ви купили, раз на місяць його потрібно підзаряджати, тому що якщо фактично втрачається ємність, якщо ви не заряджали його півроку, він у вас може вдутися.
За неповний минулий рік в Україні зафіксовано 311 пожеж, які виникли через несправність приладів альтернативного енергоживлення.
Представники омбудсмана та регіональної робочої групи координаційного штабу з питань з військовополоненими у місті Полтава та місто Суми приїхали до Решетилівки. Про питання, які обговорювали та на що звертали увагу, далі у відеоматеріалі.
У Решетилівці відбулася зустріч для родин військовополонених та зниклих безвісти захисників і захисниць громади. 18 листопада до міста приїхали представники омбудсмена та регіональної робочої групи координаційного штабу, щоб поспілкуватися з родинами та надати важливу інформацію щодо пошуку, статусів і державної підтримки. В залі зібралися родичі героїв, які місяцями або навіть роками чекають звісток про своїх близьких.
Сьогодні кожна родина, кожна сім'я отримує відповідно надруковану офісом уповноважену дорожню карту, яка містить алгоритм дій, куди потрібно перш за все звертатися членам родини. По-друге, ми сюди прибули перш за все для того, щоб чути про проблеми, які є на сьогодні у наших родин, і для того, щоб відразу на них реагувати і допомагати людям в усуненні відповідних проблем і прогалин, які на сьогодні є. Ми сьогодні будемо розповідати про те, що робить держава, що роблять відповідні державні органи з метою пошуку, встановлення місцезнаходження наших військових, які знаходяться в статусі зниклих безвісти за особливих обставин. І, окрім того, буду говорити про те, що робить держава з метою повернення наших військовополонених.
Серед питань, на які присутні найбільше шукали відповіді – відсоток повернення безвісно зниклих під час обмінів військовополоненими, хто першочергово потрапляє у списки на обміни, періодичність оновлення списків, з'ясування місця перебування у полоні. Станом на сьогодні це 40-ва зустріч з родинами військовополонених та зниклих безвісти.
Вперше українці відзначають День захисту дітей 20 листопада. Цей день пов'язаний із річницями ухвалення ООН Декларації прав дитини саме 20 листопада 1959 року та Конвенції про права дитини також 20 листопада 1989 року. Тож у цей день кореспонденти RELIFE NEWS поспілкувалися з місцевою малечею та дізнавалися про їхні мрії та бажання.
В Україні вперше відзначають День захисту дітей 20 листопада. Цього дня журналісти RELIFE MEDIA скористались нагодою і відвідали дитячі садки Решетилівської громади та поставили кілька питань малечі.
Що я цілий день купляла всі конфети, не забороняли. 5 хвилин на телефоні тільки трохи пограти. Мультики. Грати Roblox. Дивитись планшет близько. Купити шоколадки. Дивитись телефон.
Не знаєш?
Конфети. Стригти всіх. Грати на планшеті. Ходити на площадку. Їсти багато цукерок. Купляли мороженое. Шоколадку і мороженое. Буду работать полицейским и заробляти гроші. Я би построила домик. Стану лікарем. Пойти в зоопарк. Я буду на роботу йти скоро. Поїду в Полтаву. Рікочем хочу стати. Я хотіла би построїти собі ще домик великий дуже. Купити машину якусь. Багажником буде. Що ти одяг? Зробити телевізор построїть. В школу ходить буду. Я хочу стати виростом фермером. Йду на роботу. Мій папа. І дідусь. Я, і ята, і папа. Вчителі. Жирніший Макар. Я. Валентина Вікторівна. Моя мама. Книжка. Я. Вчитель. Тільки Соня. Бабуся.
А які бажання були у вас в дитинстві? Пишіть у коментарях.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!